Та, оце, мужики, в нас хто шукає, щоб була і ціна, не космос, як не крило самольоту стоїть тракторець, і щоб було воно нормальне, не чмошне, щоб було воно не фірми однодневки якоїсь, де потім і хер запчасть знайдеш, і по гарантії позвониш, тебе нахер пошлють, і так далі. І щоб було провірено техніка временем. Хоча б щоб 10 років побігло, тако в людей попрацювало. Ну, я думаю, що це важно. Тому дивіться, оцей дракончик, це є Кентавр. До 22-го року звалися трактора ДВ. ДВ 24 240, а те ще були без гідрача, без передку, хто пам'ятає. Дуже крепкі такі робочі коняки. Да, це китаєць, він теж там морочить по мелочі мозги постійно в плані якісь там електрика, проводка, може там десь якийсь сальник. Ну, коротше, по мелочі трохи підйобує. Но по большому счету, ходова часть, там мости, коробка, моторчик, питань нема. Є в двох версіях, є дорожча така ось з кондюком, є дешевше без кондьора. І трошечки з проще гідравлікою. Зараз покажу, яка гідравліка йде ззаді. Там різниця не велика, трохи відмінності є. В остальному це висока, велика 50-ка, 2 з гаком тонни, не пам'ятаю скільки точно, ну така добротна. На моторі КМ 495, все як у всіх фірмах, на от таких от більших мостах передніх, на високих колесах. 4 циліндри, примусове охолодження, двохконтурне, 2 інша насосики, два баки великих зробили дуже толково, що можна вже не заправлятися кожного дня. Композитні крила, класні мости, хороший дорожній просвіт, майже 40 см, високі редуктори, гідропідсилювач керма, понятне діло, передні колеса 20 на 8,3, задні колеса 28 на 12,4, тобто широка і груба висока гума, піде в оранку, щось там можна потягнути трьохкорпусно в теорії, попробувати якогось плуга, щось поробити вже, якусь більшу борону, ну такий вже тракторець трохи щось може зробити. А далі, от бачите, іще другий бак, в нього, до речі, дуже круто зробили, що тепер є два баки. І взагалі пишіть, як вам тракторець. Цей тракторець провірений часом. От бачите, задні грузи, 12,4 на 28, що сама широка резина іде, регулюється також колія, розбирається по передніх і по задніх осях. І вон вам, пожалуйста, трьохточка. В обичному йде без регулювання третьої тяги верхньої. Це йде дорожча версія, тут йде регулювання. Є бистрозйом знаружі.
Є змінні яблука, є примусовка, 850 кг піднімає навісного на вагу. Грубенький міст, розкоси в рівень, нічого дороблювати не треба, дві скорості валу відбору, розкоси теж регулюються, ступиці регулюються, розетка на причіп, дві пари гідравліки на теж додаткове обладнання, компресор з ресівером. Ну, в принципі, в тракторці все повністю є, що треба для роботи. Ось управління гідравлікою знаружі, щоб удобніше цеплятися, щоб не з кабіни. Вот, кабіна теж дуже толкова, сучасна, комфортна, максимально просторна. Зараз подивимося, що вона представляє себе всередині. Вона йде обліцована, обшита таким пластиком, є які-не-які органайзери, рівна підлога, кабіна капсульна, без щелей, без дирок в полі і так далі. Класна сідушка, зверху люк, реверс на рулі, композиція у нас передач 8 вперед, 8 назад, 4 високих, 4 низьких, тобто 8 і вперед, 8 і назад. Також є камера заднього огляду, можете подивитися, що ззаді происходить регулювання керма, світло, передача під праву руку. Під праву руку управління гідравлікою, управління світом зверху, є такий ось ще додатковий вентилятор. Вот. І дивимося, як робить освітлення цього тракторця. Ось, бачите, те вдень. Я думаю, що більш ніж буде достатньо. На кабіні ще додатково висить LED-лампа. Ну, коротше, проблисково є. Все, що треба для роботи по світлу, тут більш ніж треба. Закриті всі питання. Вот. Ну і сама кабіна, звісно, шумозвукоізольована. Є фільтра зверху. Вот. Тут все закрито. Бачите, сидіння в таких чохлах модних. Є дворничок. Вот. Так що можна працювати вже з пестицидом, можна робити, як то кажуть, не переживати. Кабіна дуже комфортна, за свої гроші супер. Все, я думаю, по кабіні більше тут нема про що балакати. Кабіна піде. Вот, такий от тракторець робочий, провірений, временем, нормально по-людськи зроблений, сучасний, за нормальну ціну. Що ще треба, да, для справжнього фермера. Вот. Тому кому цікаво, кому зацікаво, звертайтесь, є різні комплектації, від цього грає ціна, я ж кажу, є без кондьора, вони простіші, є без кабінів, є такі ще сороковки. Тому кому зацікавив, хлопці, будь ласка, звертайтесь, буду радий допомогти. Номер телефону бачите під низом під відео і будемо тестити цього красення, хлопці.